Доброго вечора, друзі! Вітаю вас на каналі Все по-домашньому. У нас вечір, і ось чим ми займаємось увечері. Хтось читає цікаві книги. Ось новий розділ розпочався. А хтось в'яже ось такі гарні патріотичні сердечка. Бачите, як гарно виходить. А ну, покажи, це ти вже закінчуєш, так? Бачите, це вже друге. І це виходить, що за вечір одне таке сердечко вдається їй вив'язати. Такі ниточки <laughs> підсвічують ось таким ліхтариком. Бачите, такий ліхтарик. І ось таким світимо. Вон засвічує, не видно. Що поробимо? А ти яку книжечку читаєш?
А, різвозавр.
Ану, покажи нам. Ось, ось така цікава книжечка.
Тут усе про динозаврів.
Да, завдяки вже е, тому, що виключають світло, половину книги прочитано. Так, а зараз покажу, чим займаюся я. А я ось готуюся до шкільного ярмарку. Зробила ось такі булочки на бургери, думаємо зробити. Потім наготували ось такої смачнючої піци. Бачите, там шістнадцять штучок ось таких получилося в нас. І будемо готувати такі смачні трубочки, пальчики. Тісто я вже трішки порозкачувала, зараз решту докачаю. Частина у мене вже випікається. А, і також зараз покажу, які я ще булочки з чесничком приготувала. Дивіться, палички які печуться, пальчики. Так. А тут наготували ось таких смачних булочок, так як в нас кажуть, пампушки з чесничком. Е, минулого разу ми помітили, що їх гарно розбирали і також зробили. Е, запакуємо в харчову плівку індивідуальну кожну булочку. І ставили ціну хто десять, хто п'ятнадцять гривень. Ну, е, наша задача як? Не поставити аж дуже велику ціну, а таку нормальну, щоб люди могли купувати і було доступно. Тому готуємо багато різної випічки, аби е, був вибір І щось з того та й буде. Ось два вироби. Це ще залишилося зробити петельку, так?
Угу.
А ну покажи, постав так на ладоньку, щоб видно було. Бачите, такі сердечка. Гарненькі, патріотичні. Ну, поверни в цю сторону. Ось так е, цікаво, з користю проводимо вечори без світла. Але нічого, ми вже до цього звикли, так? Так, а це мої пальчики такі виходять. Начиночку поставила з джему з смородини. Як я готувала цей джем, бачите, такі ягідки, гарненький, густенький він получається. Е, відео я показувала. Дивіться, бачите? Ось такий прекрасний джем. Густенький. Здається, п'ятихвилинка. Як не забуду, то внизу під відео я залишу посилання на рецепт смородинового варення. Ось так трішки постаралися і наготували такої смакоти. Пальчики ще в мене допікаються, одна порція. Тут, звичайно, діти покуштували, тому що завжди вони їм подобаються, і втриматися, бути якимись такими холодними до цих, до цього печива ніхто не може. Швиденько зробили по чашечці чаю і, коротше, заточили. <laughs> Заточили. Бачите, такі вони гарненькі. Ось ці булочки, піци. Для піци візьмемо маленькі пакетики. Поки що для бургерів я б то приготувала булочки, але побачимо, як в нас діло піде, чи буде чим м'ясо намолоти на котлетку. І зараз будемо впаковувати оці булочки в плівочку. Так. А печиво в що ми поставимо? В коробочку якусь? Щоб воно не поламалося, тому що дуже-дуже хрумке. Так. А, давайте покажемо ще на відео, який вони вигляд мають всередині.
Так, бери той крайній, та й розломимо, покажемо на відео. Так, а ну так. Посерединці. Вони дуже крихкі, такі тісто, начебто як слоїться, бачите? Такі получаються гарні трубочки. Начиночку можна сюди взагалі, яка вам подобається, і згущенку, і горішки. І що, так як в нас оцей джем, ягодки, можна просто цукру всипати всередину і скачати, також дуже смачно виходить. Е, ну, тісто, звичайно, там трошки по-іншому треба замішати, але і такі наподобі трубочки можна і з солоною начинкою робити. А взагалі, на ярмарку е, найбільше беруть випічку, тому що це і практичніше, і, ну, взагалі, хорошо якось його складати, бо можна в пакет і взяти е, додому, тому що на ярмарку приходять не лише діти, школа, а і дорослі люди, бабусі. Усі дивляться більше за домашньою випічкою, чим за магазинними якимось печивом, тою самою піцею. Також непогано желе в стаканчиках беруть, особливо, якщо в патріотичних кольорах або якось цікаво оформлено. Минулого разу на ярмарку я готувала, готувала кексики, піроженки з свіжою малинкою. Фото вставлю у відео. І також в стаканчиках продавали ми свіжу малинку. Це було десь місяць тому у нас ярмарка. Свіжа малина ще була у моєї мами, тому ми могли собі дозволити продавати свіжу малинку. Так як зараз вже цього всього нема, ми вирішили робити такий безпроіграшний варіант. Піца це взагалі у дітей розлітається на ура. Минулого разу у молодшої доньки була ярмарка, то хвилинки дві з половиною, ну від сили може три. Вона продавала піцу, її дуже швидко розібрали. Також гарно беруть такі булочки, бургери, то, то взагалі дітям цікаво вони розбирають. Ну і ось такі трубочки. Солоне солоним, але солодкого завжди всі також хочуть. Тому, можливо, комусь буде цікава ідея, щось може собі підберете з цього.
Так. Менша також захотіла в'язати. І тут щось в неї виходить чи не виходить? Ану, покажи. Ні, щось там вийшло трошки.
Файно.
Правильно вона робить чи ні?
Так.
Ну, давай, давай, показуй, як в тебе виходить. Що, <laughs> завстидалася? Добре, поки вона пригадує, покажу ще раз ось ці сердечка. Вже готові, вже мають петельки. По задуму хотіла скільки ти, щоб їх було?
Три.
Три, но так як час е, неублаганно біжить, получилося в нас лише їх два. Ну, нічого. Два також добре. Е, що, на наступний раз будеш старатися більше зробити їх, так?
Угу.
Що там? Нічого не виходить? Так. Дивимося, що там, що там. Вони трошки соромляться, але нічого. Ми так одним оком з вами будемо підглядати, що вони там роблять. І саме головне, як. От що цікаво, я е, ось цим крючком не вмію в'язати. А вона сама по відео з YouTube, по картинках з книжки і навчилася в'язати. Вже багато виробів цікавих зробила. Можливо, колись в наступних відео я і покажу, що вона вив'язала. Найбільше практичне і мені подобається це упряжки, чи як вони називаються, для песиків наших маленьких.
Трішки ближче. Це вам пальцем менше регулювати нитку.
Так, добре, друзі, не будемо їм заважати. На такій теплій ноті кажу вам до побачення, до нових зустрічей, радісних ранків, спокійних днів та мирних ночей. На все добре, друзі. Пока-пока.